Всем привет на канале Ивана Нанкевича. Так, ребята, з голосом трошки приболів. Блін, ця зараза, короче, якась була, блядь, кашель, соплі, короче, нос в шокі, ну то не важно. В общем, що, приїхав косити подсолнух, мої 5 гектар, ті, що були весною зорані, там, де я то відео показав, там, де я орав його. Сіяв тут Саксон, Еліту Селект. Зараз ось приїхав Джондірчик. Зараз будемо починати стріляти. Будемо зараз дивитися, що воно тут буде сипати по весняній оранки. Я тут зорав. Дві. А, ну я ж тут був, звісно, чудив, оранка була жорстка. Получається, дискував раз. Тоді дві культивації, сівба. Работав тут по бур'яну, работав Грандстаром і работав від мишія. Ну, чистота, конечно, тут така, ну, более-менее нормальна. Так, що тут ще ми? Ну, по листу. Я не пам'ятаю, що чим-то бризкав там якось, короче, зарази. Якось фігньою. Ну, отакі ось окошики примерно. Я не знаю, як воно видно, не видно на відео. Зараз все заїдемо, зараз будемо пробувати стріляти, що воно буде показувати. Тоже машинка їде, заказав КАМАЗ без прицепа. Чим де?
Чим Серега.
Да? Та ну да, воно зараз покаже. Отака сверха обстановочка на полі. Та даже бункер почало сипатися, нічого себе.
Да.
Да. Так, продолжаем косить саксон, уже кружок вокруг 5 гектар накинули. У нас уже, ну, стекло вже почти закрило. Поїхали на другий круг. Ну, я думаю, що то настріляємо. Прогноз погоди вже такий 26 вроде би буде. <laughs> Ну, зараз покаже. Кстати, тут красиво висипає именно, ти поняв? От, на Джондірі, ну от в Женька не так на Нью-Холланді висипає. Тут именно якось, блін, вообще якось прикольно. Да, реально фішка своя. Так, це ми по полю, виходить, 5 гектар об'їхали круг, об'їхали два круга і один край, виходить, откосили туди назад. Накосили, в нього там показало в Джондірі там чи 3 четвертих. Там, ну, коротше, ще б чуть-чуть і був би повен, виходить. Так, комбайн ще попер.
Зараз він, я так поняв, ще з'їздить, наверное, туди і назад. Приїде, висипе газон. І буде шурувати далі. А ми поїдемо на ХПП здавати. Ну, чистота на полі, в принципі, непогана. По оранки весняній. Кстати, по весняній оранки тріщин немає, бо тут, правда, було два доща. Отака коріння отаке. Ага, його, блядь, і не вирвеш. Заплескані такі стовбури. Так, ну що, газончика вже нашурували. Приїхав камазець. Камазець вже теж висипали. Джон бриє. Оставив два рядочка собі, <laughs> щоб проїхатися. Так, їздив тільки що на ХПП на віса, ділав натуру. У них на ХПП показало натуру 354 там, чи 355, виходить, а так. Семочка з виду вроде непогана. Ось о, з КАМАЗа трошки розсипалася. Те, що видуло. Отака ось семочка. Натури типа немає. Ну, слаба типа натура 354. Це, виходить, посіяний був Еліта Селект Саксон. Влага 7,5. Маслянічність вони нахуй не делають ніхіра, короче, бо вони чи не вміють, чи в них немає чим, короче, не знаю. От отак от зробили, короче, та і все. Я не знаю, накосимо ми ще цього КАМАЗа чи не накосимо, хто його знає, короче, ну, будемо косити, що є. Половину вже скосили, це точно. Зараз він вже, кстати, наверное, добиває його до повного, бо. Так що такі діла. Так, Джон Діра набили до повного. Зараз буде висипати. Ну що, тут осталося, короче, в принципі, пыль. Я не знаю, ну, буде тут ще бункер чи не буде. Хто його знає. Тут ось до краю, короче, метрів 100, наверное. Ну, воно зараз покаже. Наб'єм КАМАЗ чи не наб'єм, подивимося.
Так, машинку вигрузив. Ой, ну кажу машинку. Переїхали, бункер вигрузив. Ой, да, це такі діла, короче, ребята. Не знаю, наверное, бункер ще може накосимо, короче. Що воно там буде, воно зараз віса покажуть. Ну, діло в тому, що там ви віса не показували, ціни, як завжди, немає. У нас на сьогоднішній день там вроде би дають з міста 8 тисяч там, чи що, чи 7800. Це взагалі, звісно, смішно, короче, як вспомню, там 21 год, короче, коли з поля брали по 15,6, а зимою здавали почти під 20 тисяч, короче, то на цей год, звісно, ти що, це просто жесть. Такого ще ніколи не було. Я не знаю, як в цьому году, в общем, фермерам виживати, короче, ну це жесть. То що з такими ценами, як вони зараз роблять, зараз ось солярки купить, блядь, 54 гривні. А семочку здати 7,5 тисяч, це якщо зараз, які 7,5 тисяч, якщо зараз всі услуги висчитать, машина 500, комбайн 1000, короче, оці всі моменти, якщо однять, то ти що, короче, це ужас. Джон косе. Так що такі діла. А ну розкажіть, пожалуйста, в коментарях напишіть, у кого які ціни на подсолнух, там, на машину, у кого які там услуги. У нас ось, допустим, в Солонянському районі там комбайн 1000, машина така ось КАМАЗ там, ну, з прицепом, без прицепа пофіг, 400 гривень. А газон не знаю. Газон, наверное, теж 400 гривень тонна, короче. Або там 2000 ходка. Ну там 2000 ходка це теж 4000 тонна, там, як хто бере, короче, хто його знає. Отакі діла. Ну що, сейчас, в общем, що, сейчас докашаємо. І я ще заключительне відео сниму. Як уже висипемося, що ми там накосимо його повен чи не накосимо. Ну, як будемо зараз висипати бункер, я зараз покажу все. Дальше поснімаю, покажу. Оце таке, виходить, поле получилося по весняній оранки, отак. Сімочка, в принципі, непогана. Ну, натура слабенька і все. І от тобі, пожалуйста. В общем, такі діла. Так, все, закончили поле.
Закончили, наїбнули.
Як-як?
Наїбнули.
Наїбнули, <laughs> як дядь Вова каже. Зараз Джон вигрузе. І зараз будемо дуть на веса. Зараз узнаємо, тут у нас чітко 5 гектар. Яка урожайність по весняній оранці. Кстати, я ж тут орав весною. У мене ж тут весняна оранка, виходить.
Да, ну бункер дебелий в нього, звісно. А це ж вас ніяк там залізти, щоб зняти, ні? Отак воно виглядить чорне золото по 7 тисяч гривнів. В общем, накосили тут повен газон, і оце зараз в КАМАЗі, я не знаю, буде повен чи не буде повен, скільки там в бункері осталося. Ну, получается, можна сказати, почти повен. Ну, ми не трамбуємо нічого. Зараз їдемо на ХПП і будемо важити.